Hi guys!
Усім привіт!
Ви на каналі Sweet Collection.
І сьогодні ми продовжуємо розпаковувати другу серію, присвячену сторіччю Діснея.
Так.
Так, сто років будемо святкувати.
<laughs> До двохсотріччя.
Так, першу с- так, першу серію ми вже відкривали, хоча в нас тут є одна все-таки, е, як це правильно сказати, капсула.
Капсула?
Так, і є дві...
Тут пише Surprise Capsule.
А, точно, треба просто прочитати.
<laughs>
І дві з другої серії.
Так.
Вперед!
Почнемо з першої.
Так.
Згадаємо, як це взагалі все робиться, бо ми відкривали були вже дві. Хто не дивився, подивіться. <laughs> Так, ну, я ще в першому відео казала, наскільки просто красиво це все зроблено. Кольори сторіччя просто щось з чимось.
Та дуже красиво ці капсули зроблені, от стільки персонажів, і це...
Так, це дуже красиво. Оце веселка, як відбувається просто.
Так, номер один.
Так, спочатку відкриємо одиничку, і тут потрібно стерти.
Угу. Ну, це ми потім зробимо.
Так. <laughs> Там монеткою, або, як, як правило, стирають. Так, е... Ой, друге. <laughs> Загубила. <laughs> Так, друге, якщо я не помиляюся... Ого, не хоче в мене забиратися, я в шоці. Дуже міцно було закладено. <laughs> Так, тут потрібно нагріти. Давай, нагрівай.
Угу.
У тебе це добре виходило. Так, і третє. Ось третє. І тут спойлер хто. <laughs> Так, потім це кладеться ось так.
Ось так.
О, трішки, щоб ми здогадувались, хто це. Так, якщо я не помиляюсь, це, здається, кладеться ось так, третя підставочка сюди, потім кладеться фон. Так, клеїться стікер, поки що я не буду показувати, хто там. Так, тут чотири. Це ось так.
Ой, яка складна процедура.
Так, <laughs> сама трохи її прозабула вже. Ось це дуже красиво просто. Так, і відкривається вже останнє, і тут вже у нас буде сама фігурка. Так, пакетики, пакетики, чек-лист, як це все робити, і фон.
А там фон є.
Все, більше нічого. <laughs> Так, фон. Не хочу у мене заходити. О, така краса у нас вже виходить. Так, ну тут розписано, як що робиться. <laughs> Так, чек-лист ми потім глянемо. О, підставка.
Вау.
Так, і тут також є номерки. Один. Такі красиві пакетики, аж не хочеться їх відкривати, що вони такі гарні. Так, тут у нас фотоапарат.
Хто? Угу.
<laughs> Аксесуари спочатку. Далі два.
Це так, щоб до кінця ми не знали, хто там.
Та-та. <laughs> Так, тут у нас кулька. Дуже красиво.
Оу.
<laughs> Так, і сам персонаж. Трам-парам-пам-пам.
І це у нас Хто це, хто це, хто? О, Мікі Маус!
<laughs>
Ну як же без нього Дісней?
Так. Так, і тут йому треба вставити в ручку ось цю от кульку.
Мабуть, ось так, та.
А ну, ой. Не знаю, як він там її до кінця правильно має тримати.
О, ось так. Наче заходить.
Щось таке. І це просто шикарно через те, що сторіччя Діснея, ну це прям ідеально, що Мікі попався.
Його на підставочку.
І він дуже класно виглядає, прям дуже гарно постарались. Хвостик навіть класно дуже зробили. Так, супер. А, і я так розумію...
Ні, отак.
О, я так розумію, йому ще фотоапарат можна дати в ручу.
В руку, та не обов'язково.
Все падає. <laughs> Одним словом, та.
Хай просто постоїть.
<laughs> Ой.
Полетіла кулька.
А ну. Вона просто, якщо її закласти, прям так, ну, дуже міцно буде триматися. Якщо її так прям втиснути. Так, і бо підставочка не дуже прям тримається. О, все, супер! Просто.
Гарно.
І глянемо ще чек-лист, хоча більше з першої серії у нас нема, але ось, тут у нас Мікі перший. Так, і інші. Ну, і тут таємні. <laughs> А, і тут, до речі, показано, як це все робити. Показано вже, коли ти це все зробив. Ну, тобто, якось трішки <laughs> нелогічно. І є ще стікер, який треба приклеїти. Я, до речі, не тим боком, здається, поклала. Одним словом, треба приклеїти його сюди. Ось.
Прикольно.
І буде дуже красиво це все дивитись. Насправді, вся ця платформа... Ого! <laughs>
Щось дзвенить.
Вся ця платформа, ну, дуже красива. Мені дуже подобається взагалі, як ці фігурки зроблені. Прям постарались, так постаралися.
Так, а я тим часом, поки ти розпо...
Так, а це вже друга серія. Другу серію ми ще не відкривали. Тому мені ну дуже цікаво, хто тут взагалі буде.
Та, які... Та чому ж ти не відкриваєшся?
<laughs>
Так, ми зараз зробимо по-іншому.
До речі, що ще цікаво, те, що ось ця коробочка, я покажу, вона якби лишається, її не треба рвати, її можна насправді потім для чогось використовувати. Ну, тобто тут дуже функціонально красиво зроблена вся ця упаковка.
Ой, у мене вже відкривається нижня частина.
<laughs>
Та що ж це мені так не вдається? Все вивалилось.
Ого!
Без один, два, три.
Так, спочатку один зверху.
Так, один.
Тут, здається, потрібно воду давати. Там показано.
Так, немає у мене води.
Так. <laughs>
Далі у мене вивалилося два. Де у мене вивалилось два? Вивалилось два. Так, я один знімаю, так.
Угу.
Ставлю сюди.
Е, ні, це іде під низ. Це я вже, да, це йде під низ, бо тут сторіччя. А ну.
О, на два... Ой, воно міцно.
Так, це йде під низ. Та, от те, що два, дуже-дуже міцно.
Ой, ледве витягнула.
<laughs>
Так, тут у нас що? На світло?
Та.
А хіба у нас...
О!
А, спойлер! Все, спойлер!
Я в шоці!
Я побачила, хто там. Так, це сюди.
Та, о, ось цим ромбом треба покласти, я там не поклала. Так, потім кладеться тако, потім кладеться фон. О.
Прикольно.
Отак.
Так, тепер ось тут. Це ми трішки ось так поставимо. Так, тут у нас... Як воно відкривається? А, ось воно.
Та там такий носик виглядає.
Тут розпаковка тривала і захоплююча.
Угу.
Так, підставочка.
Підставочка. <laughs>
Ось, яка краси.
Так красиво їх туди. Тик-тик-тик. <laughs>
Пакетики, пакетики, фон.
Його так треба красиво вставити. О, краса.
Ось.
Такий фон цікавий.
Так, нічого немає.
От якщо дивитись суто по фону, так би і не сказав, що тут. <laughs>
Так, тут... О, Дональд! У мене ж не Дональд.
Там у першій був Вуді. Це просто показують, якби.
Так. Тут у нас
О, показують, як це все робити.
ось які персонажі.
Вау. Ну, давай на наступну вже загадаємо, кого ми хочемо.
Аріель.
<laughs> Та, я, до речі, також її дуже хочу.
Мінні.
Дамбо досить класно виглядає, його рідко дають.
А Мінні красива, вона.
Та, Мінні дуже красиво тут виглядає.
Ой, який маленький пакетик плоский.
Та-та-та, Мікі також такий був.
А що там щось є? Ой!
<laughs>
Це таке непомітне.
Це печенюшка для Джек-Джек. Ой. <laughs>
Все заспойлерила. Я таку інтригу тримала. Так.
Вау!
О!
Тут два персонажі йдуть!
Я не очікувала. Ось чому печенюшка для нього.
Вау! Це в першому відео ми відкривали, і там була Дорі і Немо.
Ой!
Мені дуже подобається, коли дають двох персонажів зразу. Це прям так.
А ось він тримає ручки так для печенюшки, але я не можу його вмістити. Та ну він якийсь
<laughs>
нестійкий. Ось.
Він не хоче стояти.
Ну все, давай, мамуся, вилазь.
<laughs>
Ого, яка вона!
Така смішна. <laughs>
Трішки не схожа на себе.
А.
Так, я, мабуть, зроблю ось так. Візьму підставку, бо тому що тут треба поцілити її взуттям у ці дірочки.
Йой.
Ага, я вже з першого разу не попала.
<laughs> Тобто такі маленькі дірочки, перепрошую.
Та, ну!
<laughs>
А, все правильно, тут ширша, а тут вужча. І вона ногу має далі поставити.
І ой, ну це ого-го.
Так, щось це у мене довго.
<laughs>
Так, а де тут друга? Так, а ну, еластико.
Це такі поставити до підставки і вже не забрати з цієї підставки.
Так. Ось. Я змогла це зробити.
Фух. Так, і стікер.
Я молодець.
Опа!
Все.
Хі. <laughs>
Третя тобі.
Фух.
Ух.
І справді фух.
Не просто відкривати це все.
Ну.
Хоча, якщо нікуди не поспішати, а просто собі насолоджуватися.
Ну.
І це ще довше, ніж колись кіндер-сюрприз.
Оу. <laughs> Ну.
Відкриваєш поволі,
Ну, це дуже насправді класно. Мені прям, якщо чесно, та мені все подобається просто в цих капсулках, вони дуже класно зроблені.
не спішиш.
О, Боже. <laughs>
Все, кажеш, подобається.
Ну, міцно, щоб ніхто не надірвав. <laughs> О, я це змогла. Ну, просто, це ну так красиво виглядає. Я прям аж повертаюсь в період сторіччя. <laughs> Так, одиничка. Так, водичка.
Треба водички.
<laughs> Так, два. Ой, вибач, Джек-Джек. <laughs> О, це досить легко пішло. А ну? <gasps> Це той, хто я думаю?
Міні?
Я не знаю. <laughs> Так, три. А ну. <laughs> Фон схожий в Мікі.
Навіть мені не показала. У Мікі?
<laughs> В Мікі схожий фон.
А,
<laughs> Так, це те, що нагору. О, там. Отак. Отак. Так, потім це, що зверху. Ось так. сто має писати. Ой, воно тут.
досить міцно заходить.
Угу. Попередньо, до речі, не так були. Так, краса. <laughs> Ну, і... Ох. Так, перший пакетик. Буде у нас інтрига довга. <laughs> Так, тут завжди щось таке плоске і маленьке в першому пакетику.
Угу. Це якась свічка?
Бозі, це світіцька.
А для чого вона?
Для тортика. <laughs> Два.
У кого там тортик, я сиджу і думаю.
Тортик.
А! Ясно.
І свічечка.
Звідки ти це все знаєш?
Бо я знаю, кого я хотіла.
Ти Мінні не називала.
Але я її хотіла. Трам-парарам, просто.
Вау! А я дуже хотіла, тому що в нас попався Мікі і тепер Мінні.
Це так класно. О, вау, вона досить міцно тримає. Так, і підставку зараз, зараз.
А підставка?
Фон підставку, я, я поспішила вже, щоб перевірити, чи справді у нас попався той хтось. <laughs>
А ось її підставочка затрималася.
Так, фон. О, боже, який красивий фон.
Це альтанка?
Вау.
Для чого ця альтанка?
А ну, поклади там гарненько. <laughs> Щоб сидіти їй там із Мікі.
Я теж так подумала.
<laughs> В неї теж тут прям так, як в еластики, треба попасти. Там просто дирка за
Так ти, так ти і так поклади, а потім ми вже
маленька. А ну, я попробую в маленьку. О, маленьку пішло. О, вона буде так трішки.
ось підтанцьовувати.
<laughs> А ну. Яка вона гарна просто.
Так, Еластико, ти тут не вписуєшся в цю компанію.
<laughs> Ну. Ну і стікер покажемо.
Так, ми самі його не бачили.
<laughs> Єй, а ну.
Вау! Дуже красиво.
І, клас. Я в шоці! У нас попалися Мікі Міні в капсулках до сторіччя.
Супер.
<laughs> Це так класно.
Чудово. Еластико, відсунься.
<laughs> Ну, але вона теж красиво виглядає. І Джек-Джек, бідненький.
Звичайно. З печеньком.
До речі, от мені цікаво, а він може печенюшку взяти? А ну.
Мабуть, може. Тільки треба погратися трішки.
Боже, у нього такі маленькі ручки, це реально треба погратися. Ой, перевернулося.
Ну, у нас буде вдосталь часу, щоб погратися.
Так, все. <laughs>
А якщо вас зацікавили такі ігри, то ви можете також придбати і спробувати скласти.
Так.
Можливо, у вас вийде дуже швидко і легко.
<laughs> Але це така краса просто. Я завжди захоплююсь цими капсулками, коли їх відкриваю, ще більше захоплююсь, бо це реально дуже красиво виглядає.
Так, вони дуже гарні, дуже якісно зроблені.
Так.
Ну, звісно, сторіччя, це ж, це ж не вам не дев'яносто п'ять років.
<laughs> Ну. <laughs> Це точно.
Так, дякуємо вам за увагу.
Краса. Так, всім до нових зустрічей.
Па-па!
Bye!